І сестри українці, я вітаю вас на цьому заключному концерті, цікавому музичному фестивалі «Голосіївська Криївка», справді бандерівський фестиваль в серці української столиці. І хочу побажати гарно провести час сьогодні. І дійсно, як вже говорилося, що збираємо кошти для того, щоб посприяти нашому побратимові, другові Ільченкові, який зараз продовжує реабілітацію після важкого поранення. Але почнемо ми сьогоднішній захід з хвилини мовчання. Я пропоную зараз вам усім вшанувати пам'ять іншого нашого побратима, Мирослава Мисли, який буквально кілька годин тому назад загинув в бою з московськими окупантами біля селища Кримське на Луганщині. До речі, був період, коли друг Ільченко і друг Мисла служили разом в батальйоні «Січ». Пізніше Мирослав Мисла, який сьогодні загинув, перейшов в Карпатську Січ, яка інтегрована була в 93-ю механізовану бригаду. Як кращий з кращих був направлений на офіцерські курси. І буквально місяць тому назад друг Мирослав отримав звання офіцера, лейтенанта. І сьогодні, в той час, коли ми тут, він на передовій отримав поранення, які були несумісні з життям. Давайте вшануємо пам'ять того великого українця. Це дійсно був унікальний чоловік. Ви ще сьогодні почуєте, побачите відеокадри з ним, ті слова присяги українського націоналіста, які він зачитував перед бійцями 93-ї бригади, коли українські вояки, слухаючи слова присяги з уст Мирослава Мисли, йшли, боролися і перемагали, виконували свій обов'язок перед країною. Для багатьох з нас звістка про його загибель була не просто шоком. Знаєте, в це зовсім не вірилося. Він настільки був життєрадісний. От щойно перерахували гурти, які будуть зараз нам співати. От Мирослав Мисла, він завжди отримував максимум задоволення і так тішився, і так веселився, і так переймався, коли слухав ці гурти, бо це були його пісні, це були його поезії. Сьогодні його немає вже серед нас. От кажу, що буквально ця страшна звістка прийшла кілька годин тому назад.
Вічна пам'ять другові Мирославові. Вічна пам'ять усім героям Небесної Сотні, які загинули за Україну. Вічна пам'ять усім бійцям, героям московсько-української війни. І дай Боже, щоб ці смерті були вже останніми. Але ми точно знаємо, що герої в наших серцях ніколи не помруть. Ми будемо їх пам'ятати вічно. Вічна пам'ять, а тобі, друже Мирославе, нехай земля буде пухом.